Лікують димом. Тільки вчора ми розповідали про паліїв-дачників, як сьогодні до них долучилися ще й медики. В обласній дитячій лікарні маленьких пацієнтів частують клубами диму. Згарище влаштували прямо на подвір'ї закладу. Деталі в сюжеті Ніни Коломієць.
У Сумській обласній лікарні влаштували суботник, прибирають опале листя і тут же спалюють. Дарма що поряд вибухонебезпечна станція та молоді дерева. Малі пацієнти приймають інгаляції, дихають димом.
Запалили листя. Мені не нравиться дивитися на то.
Рушаємо до прибиральників дізнатися, навіщо розпалили вогнище під лікарняними вікнами.
Ми зразу носили сюди, тоді нам сказали, і ми.
Нам сказали, ми ж
Начальство! Да. Все до начальства.
Начальство – головний інженер лікарні. Саме він дав наказ прибрати і спалити листя. Претензій і слухати не хоче.
Сюди, сюди дим не йде нікуди.
Іде по всьому місту.
Так весь це місто спалює.
Ну так і ви вирішили.
Давайте будемо відповідати кожен за себе.
Ну так, да, каже за себе. А ви дасте нам скільки машини, це щоб вивезти це листя?
Це не наш вопрос.
Так не ваш і не наш вопрос. Бюджет не дає нам денег, не дає.
Та коли дійсно запахло смаженим, прибули міліціонери та екологи, інженер таки здався і навіть спробував торгуватися.
Сухої рослинності від ста сімдесяти до этого. Ну випишіть мені сто сімдесят.
І на, і на посаду. Дивіться.
Для посадової ж особи розцінки за порушення інші.
Поступил звонок на линию сто два о том, что в районе детской поликлиники распалили костер. Прибывший на место, вызов подтвердился. Был вызван главный инженер, на которого был составлен административный протокол по статье сто пятьдесят два. Размер штрафной санкции от трёхсот сорока до тысячи семисот гривен.
І ще один штраф від екоінспекції, тому за свій наказ головному інженерові доведеться віддати чи не пів зарплати. Ніна Коломієць, Микола Ніколаєнко. На часі новини.